Зараз новина, яка от, от як для мене, знаєте, вона пролунала ніби з якогось потойбічного світу, правда. І озвучив її спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф, бізнесмен, який став посередником між Путіним і Трампом, і він сказав про те, що величезне досягнення. Путін погодився на гарантії безпеки для України. Послухайте, ось тут стоп, з цим треба розібратися. Зупиняємось і будемо детально говорити е, щодо цієї теми. Чи можна вкотре, не вдруге, а вкотре розвести великий європейський народ, яким безсумнівно є українці, темою гарантії безпеки? І як нам не втрапити в чергову халепу? Тим більше від Путіна, шановні, в голові не вкладається. Юрій Костенко, міністр закордонної, е, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки у дев'яносто других — дев'яносто шостих роках, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго здоров'я! Слава Україні!
Героям слава! Я собі е, дозволю дещо зацитувати. Будапештський меморандум, ось цей документ про приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і так далі. Ми його коротко називаємо Будапештським меморандумом. Він невеличкий, насправді, його кожен може прочитати. Невеличка цитата з цього документу. Будапештський меморандум Україна підписала з Росією, Сполученими Штатами Америки і Великою Британією. А це ще не текст документу, це, це інформаційна довідка. Наприкінці дев'яносто четвертого року, це був грудень місяць тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ну, от, зрозуміло, в обмін на передачу ядерної зброї, включно з тактичною Російській Федерації. А от далі вже текст, витяг із тексту документу. Увага! Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Ось така цитата з підписаного Росією, в тому числі, Будапештського меморандуму. Пане Юрію, ну, перше моє питання, як ви думаєте, як нам знову не втрапити в пастку, коли нам запропонують е, зробити якісь поступки Росії? Ну, наприклад, скажуть, слухайте, ви відведіть війська від Краматорська і Слов'янська, а ми вам підпишемо якийсь папірець про гарантії безпеки. Що ви про це думаєте?
Е, декілька уточнень перед тим, що я про це думаю. Ви зацитували норми Будапештського меморандуму, але чомусь ніхто не читав текст ратифікації Верховною Радою України договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і договору про нерозповсюдження як ядерної зброї, як без'ядерна країна.
Зараз, пане Юрію, одну секундочку, уточнення з мого боку, даруйте, будь ласка. Я сказав, що йдеться не лише про Будапештський меморандум, так, а є і інші документи, які гарантували, які Україні надавали гарантії. От ви зараз саме про це і говорите.
Так. І от якраз коли відбувався обмін ратифікаційними грамотами, з того моменту е, вступав у дію той договір, який ратифікувала Верховна Рада України, тобто скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Але якраз у ратифікаційній постанові Верховної Ради України, що мала сила, силу закону, і виконавча влада повинна була діяти у відповідності до того, що ратифікувала Верховна Рада України, а західні партнери, включно із Росією, повинні були читати, що ж Верховна Рада України врешті-решт ухвалила щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь, то про це чомусь ніхто не каже ні в Україні, я кажу про українську владу, ні західні партнери. А у ратифікаційній грамоті, ратифікованій Верховною Радою України, було чітко написано, по-перше, не передача Росії ядерної зброї, а її знищення. І знищенню підлягає лише тридцять шість відсотків стратегічних носіїв і сорок два відсотки ядерних боєзарядів. Крапка. З тих пір Верховна Рада України інших рішень щодо ядерної зброї, тим більше щодо передачі її в руки потенційному агресору, не приймала ніколи, ні в тому скликанні першого демократичного скликання Верховної Ради України, ні в інших скликаннях. І ще одне дуже важливе для розуміння, що таке гарантії безпеки, це те, що у е, законі, уже, який ухвалювала Верховна Рада після ратифікації договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, було чітко написано, що обмін ратифікаційними грамотами відбувається лише після надання Україні юридичних е, гарантій безпеки, не запевнень, не політичних гарантій, не е, так званих замість гарантій слово assurance, тобто, е, ну, умовно кажучи, безпека та запевнення.
Запевнення. Запевнення в безпеці.
Е, нічого такого Верховна Рада не постановляла, а постановляла юридично закріплені гарантії безпеки. А такими має бути або повноправне членство України в НАТО, або ж на двохсторонній основі гарантії безпеки від США і Великої Британії. І тому, як підсумок того, що було написано у рішеннях парламенту, що мали силу закону, і те, що відбувалося у реальному житті, це дві великі різниці. Додам до цього, що ще у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Держдеп США скерував президенту Кравчуку ноту дипломатичну, у якій він чітко говорив, що ви рухаєтеся до без'ядерного статусу, ми готові у цьому вам допомагати, а завершення цього процесу має відбуватися тоді, коли Україна стане повноправним членом НАТО, як єдиної гарантованої системи європейської безпеки. Ось про ці речі треба сьогодні згадувати в контексті того, а що ж це будуть за майбутні гарантії безпеки України. І ви абсолютно праві в тому, що там навіть не повинно пахнути якимось російським, перепрошую, слідом щодо гарантій безпеки, які повинна вимагати сьогодні Україна, якщо дойде саме до гарантій безпеки. Бо поки що про це, на превеликий жаль, не йдеться, а лише ведуться, перепрошую, певні дипломатичні аківоки, як я їх називаю.
Пане Юрію, оце дуже важливі речі, які ви озвучили, правда. Тому що це змінює конфігурацію, в принципі, гарантій безпеки, які готові нам були надати західні країни. Знищення ядерної зброї. Це ж важливий пункт, в принципі, в глобальному масштабі. Росія зараз вимахує цією ядерною дубиною, в якій одна третина, мабуть, українського ядерного потенціалу. Росія зараз би була б набагато слабшою в порівнянні а, в, в цьому балансі ядерного протистояння, якби Укра... ядерна зброя з України не опинилася на Росії. Хто а, поламав а, ось весь цей сценарій ядерного роззброєння України з наданням, ну, менш-більш адекватних гарантій безпеки? Хто за цим стояв тоді?
Це е, КДБшники в коридорах української влади. В моїй книзі е, про це дуже багато представлено документованих е, матеріалів, е, які супроводжували цей процес. Зокрема, там є дуже цікава стенограма виступу тодішнього міністра закордонних справ е, України Анатолія Зленко на закритому засіданні Верховної Ради України третього червня дев'яносто третього року.
Саме тоді Кравчук, президент України тодішній, вніс на негайну ратифікацію договори «Старт-один» про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і договір про нерозповсюдження ядерної зброї як беззядерна країна. Я тоді очолював у парламенті, крім того, що був міністром, ще і спеціальну робочу комісію, яка займалася підготовкою до ратифікації договору «Старт». І у своїй відповіді міністру Зленко, який вимагав негайної ратифікації, я його запитав: а скажіть, будь ласка, пане міністр, чию зброю на території України ми будемо знищувати, якщо ви пропонуєтеся відмовитися, ратифікуючи договір про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, то чию ж тоді ми зброю будемо знищувати та ще використовувати колосальну кількість бюджетних коштів на цю процедуру? А це приблизно від чотирьох до шести мільярдів доларів, лише тридцять шість відсотків і сорок два відсотки ядерних боєголовок, про що я вже говорив. Відповіді не послідувало. Так от, говорячи про те, хто і яким чином робив всупереч рішенням парламенту всі ці речі, які привели до передачі у руки потенційного агресора не тільки ядерної зброї, а літаки стратегічні, а крилаті ракети із ядерними боєголовками. Причому це крилаті ракети, які літали на дві з половиною тисячі кілометрів. Тому е, всі ці речі робилося поза законом України. І якщо говорити про юридичні дефініції, то це все і називається державна зрада сьогоднішньої мови.
З того, що я чув від колишнього президента України Леоніда Кучми, він зайняв якусь таку позицію, що, мовляв, а Україна і не змогла би використовувати ці стратегічні бомбардувальники. Відреагуйте на це, будь ласка.
Е, мова йшла не про стратегічні, а про всю ядерну тріаду. Е, ну, в нас на території це була е, два без підводних човнів, але стратегічні носії із ядерними боєголовками та стратегічна авіація із крилатими ядерними ракетами. І е, ця теза, теза про неможливість використання Україною ядерної зброї, вона е, перейшла ще від першого президента Кравчука, її успадкував і Кучма, попри те, що він е, як директор колишній Південмашу чудово розумівся в темі ядерних озброєнь і чи могла Україна використовувати чи ні. З цього приводу я можу е, назвати дві речі. В чому е, підміна, підміна е, головна понять, те, що робила Верховна Рада України і відтак українська влада, вона шукала шляхи найефективнішого ядерного роззброєння. Ви ж знаєте, що політичне рішення щодо ядерного роззброєння ухвалював парламент ще в ухвалюючи декларацію про державний суверенітет. І е, можна сьогодні багато про це говорити, як помилку там політичну чи інше, але у декларації було записано, що Україна, якщо стане незалежною, ми ж тоді були в складі Союзу, то вона буде рухатися до без'ядерного статусу. Ми могли рухатися до без'ядерної до без'ядерного статусу, по-перше, десятиліттями. І друге, що надзвичайно важливо, що вже після проголошення незалежності одне із перших рішень парламенту було про те, що завершення процесу ядерного роззброєння без вказання термінів має супроводжуватися надійними гарантіями національної безпеки. І саме на цю постанову, яка була ухвалена у дев'яносто другому році в квітні, і відгукнувся Держдеп С Ш А в грудні дев'яносто другого року, коли пропонував нам членство в НАТО в обмін на ядерне роззброєння. Але тепер давайте повернемося знов до того, а хто ж реалізовував російський сценарій в українській владі. Грудень місяць дев'яносто другого року Держдеп пропонує членство в НАТО, а третього січня українська делегація Міністерства закордонних справ під е, проводом першого заступника міністра поїхала в Вашингтон і вже в Вашингтоні переговорили.
Прізвище. Пане Юрію, прі...
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, січень місяць, буквально
прізвище, прізвище називайте заступника міністра закордонних справ, будь ласка.
перший заступник міністра закордонних справ тоді був Борис Тарасюк. Він очолював українську делегацію на переговорах в Вашингтоні. Як писала американська преса, це все знову ж таки задокументовано в книзі, дуже довго американці розводили руками і не могли зрозуміти, про які паперові гарантії безпеки говорить українська делегація ем зе ес, коли вони дали ноту про те, що гарантіями безпеки для України має стати в обміну ядерне роззброєння членство в НАТО. І лише на третій день, нарешті, як пише та ж американська преса, вони зрозуміли. Як сказав Борис Тарасюк, це потрібно для того паперові запевнення в безпеці, щоб переконати українських депутатів проголосувати за договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Ось звідки ростуть ноги так званого паперового Будапештського меморандуму і всіх тих положень, які формувалися у Кремлі, а не в Україні чи в Сполучених Штатах Америки. Ось такою виглядає реальна правда про гарантії безпеки для України. Тому я і підкреслюю, що майбутні гарантії безпеки України мають формуватися Україною, Сполученими Штатами Америки і Британією в першу чергу. Чому? Та тому, що Будапештський меморандум все-таки це є міжнародно-правовий е, документ, який і сьогодні діє. І там є стаття шість. У разі загрози територіальній цілісності і безпеки України то саме ці країни, як Британія і США, повинні сідати з Україною і вирішувати всі питання, які стосуються або захисту нашого, коли вже є агресія, або загрози агресії проти України. Якоюсь мірою цей пункт було використано, коли одразу ж після широкомасштабної агресії було створено за ініціативою США Рамш-, формат Рамштайну, що допомагав Україні всім тим, що необхідно для відсічі агресії. Але зараз у фазі переговорів щодо можливої, я не кажу про мирну угоду, я не допускаю, що Україна підпише з Росією мирну угоду, тому що жодних угод з Росією вона ніколи не дотримувалася і ніколи не рекомендував би я з Росією комусь укладати будь-яку угоду. А от щодо перемир'я, так, це повинно бути підписана угода про перемир'я, і якраз там, після підписання цієї угоди, і повинні оприлюднені бути гарантії безпеки Україні від тих країн, які це можуть зробити. І в першу чергу це стосується США, Британії, ну і, можливо, Європейського Союзу.
Пане Юрію, у нас дві хвилиночки лишається. Себто, коли ми лаємося на Захід, який роззброїв Україну, треба давати собі звіт в тому, що багато в чому Україна була роззброєна завдяки внутрішнім, так би мовити, голубам миру, пацифістам, які роззброювали Україну, так? А з яких міркувань, окрім оголошених, а вся ця колона, яка роззброювала Україну зсередини, керувалася, на вашу думку?
Настановами Кремля річ у тому, що е, стратегія ядерного роззброєння України, е, до речі, в мене ці документи є е, представлені в книзі, розроблялася найбільшим е, розвідувальним центром ка де бе, який називався Інститут США і Канади, під керівництвом академіка Арбатова. Ця стратегія щодо у разі розпаду Радянського Союзу, якого ще не було, почала розроблятися ще вісімдесят дев'ятого року, а Союз розпався в дев'яносто першому році. І от згідно з цією стратегією, у разі розпаду Радянського Союзу, ядерні арсенали, які були розташовані на території чотирьох республік, це Україна, Казахстан, Білорусь, ну і Російська Федерація, повинні були всі бути передані Російській Федерації. І от ця вся стратегія і реалізовувалася через КДБшників в коридорах української влади, через агентів впливу, через тих же так званих урядовців, і це не дивина для української політики, які сьогодні у Росії переконують українців здаватися на милость царя-батюшки і таке все інше. Тому, на превеликий жаль, на превеликий жаль, Е, головна проблема ядерного роззброєння України – це не тиск Заходу, як сьогодні продовжує циркулювати ці фейки російські в українській медіа е, е, активності і не тільки, в коридорах української влади. Це повністю реалізована Росією стратегія не тільки ядерного роззброєння, а і стратегія майбутнього підкорення України, що зараз Росія і втілює, чи намагається втілювати в життя. Але я переконаний, що після підписання угоди про перемир'я саме Росію очікують ті часи, які вона пережила, коли розпадався Радянський Союз внаслідок холодної війни, а зараз вона переживе точно такі ж часи свого розпаду, коли е, саме її широкомасштабна агресія і приведе до занепаду і російської економіки, і російської державності.
Отже, панорамно треба дивитися на величезну проблему роззброєння України і те, що Україну поставили таким чином під удар Росії. Багато в чому тут спрацювали внутрішні сили. На жаль, на жаль, це треба визнати. Пане Юрію, ми з вами завершуємо, тому прошу взагалі дуже коротку відповідь. Як ви вважаєте, ефективні гарантії безпеки сьогодні е, Україні можливі?
Так, це має бути на двосторонній основі. В першу чергу ті країни, які фігурують в Будапештському меморандумі, ядерні країни, Британія, США, ну і Європейський Союз обов'язково, тому що Україна – це європейська країна, і ми сьогодні дійсно виступаємо у якості головного щита без ядерної зброї, на превеликий жаль, який захищає цінності демократії і цінності Європейського Союзу.
Ну і так, і просто згадаємо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, двохтисячних роках Україна передала Росії і весь свій запас крилатих ракет. Україна передала в кількості, я по пам'яті кажу, п'ятсот сімдесят п'ять штук. Це величезний арсенал. Все це відбувалося за часів президентства Леоніда Кучми. Юрій Костенко з нами був на зв'язку, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто шостих роках і автор книги «Історія ядерного роззброєння України». До речі, раджу прочитати цю книгу.